Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі блок живлення торгівельної марки Kraft Energy, модель K R F дванадцять нуль три, номінальна напруга дванадцять вольт, номінальний струм три ампера. Довжина дроту двісті двадцять близько сорока сантиметрів, довжина дроту дванадцять вольт близько дев'яноста сантиметрів. Габаритні розміри сто двадцять п'ять міліметрів, довжина п'ятдесят п'ять міліметрів, ширина та тридцять три міліметри глибина. Роз'єм дванадцять вольт стандартний, зовнішній діаметр якого п'ять і п'ять міліметра, внутрішній два і один. Особливістю даного блока живлення є те, що в нього є захист від короткого замикання та лед індикація роботи. Під час того, як відбувається коротке замикання, блок живлення автоматично вимикає напругу. Після усунення проблеми блок живлення працює в штатному режимі.